Армія зеленошкірих складається з різноманітних істот, таких як велетні, тролі, сквіги та багато інших. Однак усі ці різні створіння об'єднуються навколо твердого ядра армії, до якого входять орки та гобліни. У цьому відео ми детальніше розглянемо один з примітивних підвидів зеленошкірих, доторкнувшись до витоків їх дикої сили та познайомимось з яскравою життєвою історією великого зеленого пророка. А поки що скористайтеся своєю силою та втисніть вподобайку. Почнемо. Давним-давно всі орки були дикунами, які навіть не вміли виробляти металеву зброю, обладунки чи бойові машини. Ці прості істоти мандрували південними землями та джунглями Ластрії, користуючись примітивною зброєю для полювання. Спробувати побороти величезного сухопутного левіафана, застосовуючи лише прості палиці, було складно, але такі випробування приносили велике задоволення звичайним оркам. Відомо, що деякі племена використовують для полювання великий удар – команду з двох орків, що носять спис завбільшки з колоду. Тривалі битви з мамонтоподібними тваринами та наступне пригощання м'ясом стали їхньою щоденною рутиною. Про південні землі найбільш вичерпні звіти зібрані воєдино тілійськими дослідниками. Дуже мало експедицій повертаються з цих місць, і ті, які зрідка приносять щось, окрім звітів про племена диких орків, основний раціон яких складається один з одного, доповнених час від часу відважними тілійськими дослідниками. Примітивні орки в першу чергу вправні обробники каменю, що виготовляють наконечники стріл з кремнію і досить вправно користуються крем'яними дротиками, дерев'яними палицями та, по можливості, будь-якою іншою зброєю, яку вони могли позичити від більш розвинутих рас. Коли перші племена зіштовхнулися з цими новими супротивниками під час своїх стародавніх вааг, вони спрагли до кращої металевої зброї. Після втечі зеленошкірих рабів від дворфів хаосу вони повернулись до своїх племен, поширюючи свої знання з обробки металу. В короткі терміни більшість опанували мистецтво виробництва металевої зброї. Проте деякі виявились менш успішними, залишаючись вірним своїм традиційним видам зброї з кістки, дерева та каменю. Інші ж навпаки зосередилися на стародавніх методах бою, вважаючи їх за найкращі. Ці різниці в підходах призвели до виникнення кардинальних відмінностей. Фізично дикі орки майже не відрізняються від їхніх більш розвинутих соратників, але вони мають унікальний стиль. Одяг, коли він присутній, складається переважно з простих нефарбованих шкур тварин, що додає їхньому образу ще більшої дикості. Талісмани зазвичай виготовлені з зубів та кісток або висушених голів, що були взяті від їхніх переможених ворогів. Вони носять їх на шиї або вставляють через губи, вуха та носи, чи вплітають в довгі хвости волосся.
Під час війни дикі орки позначають свої тіла племінними татуюваннями та бойовими фарбами за допомогою сильних магічних засобів. Це поєднання магічних знаків та віри в горка і морка віддає їм аурою самоствореної магічної сили, яка фактично відбиває ворожі стріли та удари мечем. Ця особлива річ підкреслює віру у перевагу стародавнього способу життя та шанування своїх давніх богів. Навіть велетні, які пристали до таких диких племен, отримують в час бою свіжий шар бойової фарби, і якщо є хоч якісь докази того, що чарівне джуджу спрацює, вони змиряться з будь-якою кількістю шаманських стрибків. Вважається, що спека, вологість і яскраве сонячне світло мають великий вплив на розум зеленошкірих. Хоча й звичайні орки не славляться своїм інтелектом та віддають перевагу насильницькому вирішенню конфліктів. Їхньою мовою характеризується значно грубіший тон, ніж мова інших орків. Найбільше плем'я на диких південних землях відоме як Ваах-Ваах, мова якого заснована виключно на одному слові «ваах», справжнє значення якого змінюється лише залежно від гучності та рішучості, з якою воно вимовляється. Коли їм важко висловити свої обмежені думки словами, вони вдаються до дикої жестикуляції або навіть малюють прості фігури в багнюці чи на стінах печери. Так, дикі орки дотримуються різноманітних дивних ритуалів і включають багато шаманів. Вони відомі своїми надзвичайними здібностями та здатністю виготовляти чарівні зілля, мазі та рагу, використовуючи кістки та шкіру як інгредієнти. Вони також подбають, щоб племена продовжували оспівувати буйних богів Горка та Морка у їх варварській манері, влаштовуючи нічні банкети, на яких вони споживають галони пива та б'ються один з одним під пильними очима своїх грубих ідолів. Таким чином, забобонні дикі орки дотримуються ще більше ритуалів і терплять ще більше танців, під час яких вони гримлять кістками та розмахують пір'ям разом зі своїми шаманами, що часто призводить до глузувань з боку інших. Однак під час битви орки демонструють велику бойову агресію і божевільну відвагу, що надає їм право на будь-які дивацтва, які тільки можуть придумати їхні шамани, навіть збентежливий танець з помахами кажана. Ексцентрична поведінка трохи божевільних шаманів може обурювати інших орків, але вони розуміють, що бити шамана невдало та небезпечно. У такі моменти орки зазвичай дивляться в інший бік, а багато чорних орків відмовляються навіть визнавати присутність шамана. Забобонні дії можуть привести до незручних сцен в таборі, але загалом орки терплять із рідкісним і незвичним для зеленошкірих терпінням, бо впевнені, що Горк і Морк стежать за своїми жрецями.
Сила орк-шамана виникає не лише з вітрів магії, але й з сирої вааг енергії, що випромінюється від їхніх побратимів орків та духовного світу, який створює ця енергія в поєднанні з присутністю горка та морка. Це духовне царство відоме як Велике Зелене. Під час бою вааг енергія зростає, дозволяючи шаману зосередити цю силу своїм розумом і майстерно дратувати своїх ворогів за допомогою різноманітних чар, які викликають розчарування, біль та відволікають. Також вони можуть викликати і жорстокі чари, такі як вивільнення мозку ворога з їхніх черепів, випуск смертельних променів з власних очей або викликання могутньої зеленої ноги з небес, щоб топтати всіх нещасних, які опинилися під нею. Саме в такому дикому племені кістяних носів з дитинства в невизначеному становищі знаходився вуррзаг, тому що мав початкові шаманські здібності. Старий шаман Візбенг був вельми заздрісним та сварливим орком. Він не терпів думки, що молодий вуррзаг може розвити шаманські здібності та спробувати зайняти його племінну територію. Так отого дня, коли Вуррзага знайшли в трансі, а його очі сяяли яскравим зеленим світлом і тріскали зеленими блискавками, то замість навчання та розвитку здібностей він був безжалісно вигнаний з племені у густий лабіринт джунглів. Це не було добре для Вуррзага, оскільки загальна ідея полягала в тому, щоб його якнайшвидше з'їв один з диких монстрів, але Горк і Морк мали на нього інші плани. Вуррзаг очікував смерті щохвилини, однак паніка може тривати нескінченно, і після кількох годин очікувань він вирішив, що сам голодний, і пішов шукати свій обід. Можливо, через його дивні зелені блискавки, які тріскали, можливо, це був містичний запах озону, який оточував його, але всі монстри раптово вирішили, що в них термінові справи деінде, і постійно його уникали. Пройшли дні, місяці і роки, як вуррзаг перетворився на великого і могутнього орка. Часом він безпорадно і сліпо лежав під час видінь, які ставали потужнішими, або блукав серед дерев, як у сні. Ці видіння вели його різними шляхами у джунглях, завжди шукаючи щось, що допоки залишалося невідомим, аж до тієї фатальної ночі, коли обидва місяці на небі були повні одночасно. Він вийшов із трансу на галявині, поглядаючи на місяць. Його тіло лежало на спустошеному майданчику, який колись був величезним фортом орків, чи містом, або чимось іншим. Зацікавившись, він почав досліджувати руїни, виявляючи зруйновані мури та кімнати, багаті на дивні стінні розписи, які поступово облущувалися.
Це місце було деяким чином знайоме, хоча він ніколи тут не був, і ця думка невдовзі привела його до стійкої споруди, що стояла в одному з кутів території. Вона була така ж зруйнована і покрита рослинами, як і всі інші, але вуррзаг відчував, що вона має особливе значення. Він обстежив її, шарпаючи ногою по уламках, але нічого значущого не виявив. Врешті-решт, відмовившись від подальшого пошуку, він раптово впав на підлогу. Після трансу вуррзаг прокинувся з легкою головною біллю, але швидко забув про неї, коли побачив маску. Скелет, що носив її, вже майже був пилом, а от маска на диво була цілком непошкодженою. Вдягнувши її, вуррзаг подивився навколо себе і мало не впав знову. Замість темної діри, укритої уламками, він знаходився в яскраво освітленому тронному залі, де палали гігантські факели, а трон вражав своєю витонченою різьбою та величчю. Він спробував відірвати маску від свого обличчя, але вона залишилася нерухомою. Перед ним з'явилася яскрава зелена постать, і він застиг на місці. Його дзеркальне відображення – молодий дикий орк-шаман у дивній дерев'яній масці. Однак цей образ також тримав посох у вигляді черепа і, здавалося, був створений із напівпрозорого зеленого туману. Вуррзаг приголомшлено дивився на своє відображення, і тоді постать заговорила з ним. Вуррзаг, Горк і Морк обрали тебе для великої місії. Ти повинен знайти того, хто був, і того, хто буде, майбутнього Гіта, та привести його сюди. Вуррзаг здивовано слухав. Усі вони чули про цього міфічного зеленошкірого, який колись очолював всіх і, за легендою, повернеться, щоб знову привести їх до перемоги над безліччю ворогів. Так розпочався великий пошуковий похід великого зеленого пророка. Він вирішив почати із повернення до свого племені кістяних носів. Старий шаман Візбенг був там, як завжди заздрісний і сварливий, але вуррзаг більше не був слабким молодим хлопчиком. Їх зіткнення тривало лише декілька секунд, і коли пил зник, старого Візбенга вже не було, а на його місці з'явився дивний маленький пухнастий сквіг. Під час того, як плем'я готувалося ритуально з'їсти Вуррзага за його вчинок, орк війшов у транс та розповів історію про давно минулі часи, коли землями правило велике плем'я кістяних носів. Зловмисна маска перенесла Вуррзага в славну епоху, коли орки панували і світ був наповнений чудовими битвами, допоки холоднокровні не прийшли і не побудували великі піраміди, вигнавши плем'я та зруйнувавши їх ідолів. З тих ганебних часів плем'я жило під прокляттям.
Барабани війни, стук кісток і спів кровожерливої люті залунали у таборі, закликаючи своїх богів Горка та Морка до походу. Деякі з орків племені поїхали у бій на бойових кабанах, які зазвичай вільно блукають навколо табору та шукають купи недоїдків в межах племені, створіннях, які мають багато спільних рис із самими орками, і це об'єднує їх ще більше завдяки подібному світогляду та підходу до гігієни. На відміну від інших орків, які повинні приборкувати своїх скакунів перед битвою, дикі орки застосовують зовсім інший метод. Вони вибирають шлях підстереження та підкорення дикого кабана, здебільшого шляхом враження звіра своєю головою. Потрапивши в полон, кабанів прикрашають захисними амулетами, використовуючи барвники, щоб позначити племенні символи на хутрі, або проштовхують кістки через губи, вуха та ніс істот. Ці звичаї ще більше роздратовують вже вороже настроєного кабана, коли він прокидається, і дикі вершники на кабанах вступають в битву із громовим тріском, охоплюючись божевіллям, яке змушує їх дико битися. Вуррзаг відродив дух завойовництва, замінивши трансформованого шамана, та повів воїнів кістяного носа руйнувати найближче місто людоящерів. А після перемоги, використовуючи уламки зруйнованої піраміди, вуррзаг велів зеленошкірим збудувати дві споруди Горка та Морка. До цього дня ці самі ідоли з кам'яними обличчями стежать за кістяними носами, і багатство племені зросло. «Я пішов шукати великого гіта», – заревів вуррзаг натовпу, що зібрався. «Хтось іде?» Природно, що багато орків пішли за ним. Подорожуючи далі, вуррзаг відвідав країну мертвих, де врятував плем'я плямистих черепів та отримав від них в нагороду той самий кістяний посох, який було вирізано з рідкісної та цінної кістяної деревини. Цей посох служить потужним фокусом для збереження і використання ваг енергії. Сквіг, якого вуррзаг взяв собі після перетворення шамана, тепер їздить на вершині посоху. Його довге волосся стає дибки від ненависті і ваг енергії, але це страшенно подобається йому. Далі у безплідних землях він виготовив нових славетних ідолів Горка та Морка, завдяки чому плем'я залізної свині подарувало йому бойового кабана на ім'я Розривач Селезінок. Вуррзаг підійшов до загонів, подивився на цього найбільшого кабана і поїхав на ньому на північ. На кожній зупинці своєї подорожі вуррзаг взаємодіяв з іншими племінними шаманами, шукаючи найсильніших великих босів та майбутніх вождів. Його Повідомлення завжди було однаковим. Горк і Морк ідуть. Тепер настав час зеленошкірим забрати те, що належить їм. Зараз вуррзаг приєднався до племені Кривавої Руки, які полюють на західному предгір'ї безплідних земель. Великий зелений пророк кидав кістки, читаючи їх вищі послання, дозволяючи вести його правильним шляхом. Він видобував магічні енергії яскравої зелені, поглиблюючись у візії, які вони надавали. Вуррзаг ритмічно коливався та обертався навколо вогнища, забезпечуючи магічний захист для племені Кривавої Руки. Чутки про великого зеленого пророка розповсюджуються і говорять, що армія, яка йде під командуванням Вуррзага, ніколи не зазнає поразки в битві. Проте, незважаючи на його невсипущу роботу, вуррзаг не досяг бажаного успіху. Він почав потроху усвідомлювати, що, можливо, він шукав не одного всемогутнього військового боса, а двох – кулак Горка та руку Морка. Зрештою, забігаючи наперед, вуррзаг виявить саме кулак Горка, яким виявиться Грімгор Залізошкірий, з єдиним бажанням увігнати свою сокиру прямо всередину маски Вуррзага. Але, на жаль, він був занадто важливим. Згодом зеленого пророка завжди було видно неподалік від чорного орка. А тепер поставте ваш жорстоко хитрий лайк во славу Горка і напишіть хитро жорстокий коментар во славу Морка, що дуже допоможе просуванню цього відео. Дякую за увагу, бувайте!